Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Unit twelve. Thanks a million. Grammar Spot. Page one hundred twenty, one hundred thirteen, one hundred fourteen. one. Can, could and may permission. Сьогодні будемо говорити про е, дієслова can, could і may, які виражають дозвіл. Study the examples and match them with the rules. Вивчимо правила і поєднаємо їх з правилами. Із, вивчимо приклади і поєднаємо їх з правилами. one. Перша ситуація. Can I ask a question, please? Sure, go ahead. Чи можу я поставити питання? Звичайно, будь ласка. two. Could I ask a question, please? Yes, you can. May. No, you can't, may not. Чи можна мені поставити, задати питання? Так, ви можете. Ні, не можете. May I ask a question, please? Yes, of course. Чи можу я задати питання? М-м, так, звичайно. We use can, could and may to ask for permission. Ми використовуємо слова can, could і may, аби, аби запитати дозвіл. Can is used in most situations and is informal. Can використовується у більшості ситуацій, і він є неофіційним. Ну, у неофіційному мовленні. Could is more formal. Could вже більш офіційний. May is the most formal of all. Ну, а may є найофіційніше. Тобто це коли спілкуються е, учень з вчителем, так, або якісь, е, можливо, людина зі своїм начальством. B. We can, we use can and may, but not could, to give or refuse permission. Ми використовуємо can або may, але не could, аби попросити, аби дати, аби, або не дати дозвіл. Ну, мається на увазі у відповіді, так? Тобто ми можемо у питанні поставити питання could I ask a question, але у відповіді у нас не буде could. Так, у нас у відповіді буде yes, you can, may, no, you can't, may not. Great practice. So, in your notebook, complete the sentences with can, could, may, or can't, may not. First situation. So, Jenny and Mom. Mom, can I have an ice cream? Mom, sorry you can't. We haven't got any time. Отже, у нас перша ситуація. Мама, чи можна мені морозиво? Ні, не можна. У нас немає часу. Це у нас informal conversation, неформальна розмова, неофіційна. Ми вживаємо can. Two. Could I have one more chocolate? Чи можна мені ще шоколад? Yes, you can. But just one. Sugar is bad for your teeth.
Розмова також між рідними людьми Семом і бабусею. Тому можна поставити питання could. Чи можна мені ще шоколад? Так, але лише шоколадку, так, лише одну, тому що цукор погано впливає на зуби. Третя ситуація. Student and a teacher. Отже, учень і вчитель. Офіційна ситуація. May I leave the exam early? Чи можна мені піти з іспиту рано? No, you may not. Ні, не можна. You have to stay in the hall till the end. Ти, ти маєш залишатися в коридорі до кінця. So, conversation four. It's between a student and the headmaster's secretary. Це розмова між учнем і секретар, секретарем директора. So, may I speak to Mister Johnson? Чи можна мені поговорити з містером Джонсоном? Um, I'm afraid you may not. He is in the meeting. Um, боюсь, що ні, тому що він на зборах. Great. So these are examples so when we use can, could and may. Two. Adverbs of manner. Поговоримо про прислівники манери виконання дії. Study the examples and answer the questions below. The Wilsons are waiting patiently. Вілсони чекають терпляче. Listen to me carefully, please. Слухай мене уважно, будь ласка. What do adverbs of manner tell us? Що прислівники манери е, говорять нам? So, how to do something, yes? So, uh, how do we form adverbs of manner? Як ми утворюємо такі прислівники? Додаємо, у більшості випадків додаємо закінчення ly. So, now check with the rules. Adverbs of manner tell us how something happens. Отже, прислівники ці розповідають нам, як щось відбувається. We form most adverbs of manner from adjectives by adding ly. Ми утворюємо більшість, більшість прислівників манери виконання дії від прикметників додаванням ly. Але є винятки, як завжди. Наприклад, quick, quickly. Додали ly і все. Швидкий, швидко. Bad – погано, bad, поганий, badly – погано. Е, наприклад, a bad song – погана пісня. You sing badly – ти співаєш погано. Пам'ятаємо так, що прислівники – це та частина мови, яка дає характеристику дії, а не предмету. Предмету дає характеристику прикметник, а прислівник дає характеристику дії. Бігаєш швидко, співаєш погано або добре. Angry – злий, а по злому щось робити – це буде angrily. Зверніть увагу на зміни, так, у написанні.
Якщо у нас прикметник закінчується на Y, а е, то потім ми додаємо е, при додаванні ly, Y змінюється на I, так? Angry, angrily. Gentle, gently. М'який, м'яко. А якщо прикметник закінчується на приголосний плюс L E, то ми E прибираємо і додаємо Y в кінці, так? For adjectives that end in a consonant plus L E, we remove the E and add Y. Gentle, gently. Careful – уважний, carefully – уважно. Що у нас тут? For adjectives that end in L, we add L Y. Якщо прикметник закінчується на L, то ми додаємо L Y, і у нас є збіг двох приголосних потім залишається. Careful, carefully. Нічого не скорочується. But there are some exceptions, але, як завжди, є винятки з правил. Прикметник good, прислівник well. Гарний, добре. Наприклад, you sing well. Fast, fast. Без змін, жодних закінчень. Fast – швидкий, you are, uh, you are a fast reader, yes, або you are a fast rider. І you write fast, без жодних L Y. Швидко. Hard, hard – важкий, важко. Late – пізній, late – пізно. Practice. So, in your notebook, form adjectives and uh, adverbs from the adjectives. І так, ми з вами утворили е, вже прислівники від прикметників. І так, gentle – м'який, gently – м'яко. Hard – важко, важкий, немає змін у написанні. Буде hard, hard. Patient – терплячий, patiently – терпляче. Careful – уважний, carefully – уважно. Good – гарний, well – добре. Гарно. Quiet – тихий, quietly – тихо. Fast – fast. Що прикметник, що е, прислівник мають однакову форму графічного написання. Beautiful – прекрасний, beautifully – прекрасно. Fluent – біглий, fluently – бігло. Easy – легкий, easily – легко. Angry – злий, angrily – по-злому. Так? Зміни в написанні, зверніть увагу на спелинг. Task ten. Use the adverbs in nine to complete the sentences below. Sometimes more than one answer is correct. Отже, інколи декілька варіантів правильні, так? So, Dora is listening to Boris carefully. Дора слухає уважно Бориса. Vicky and Boris speak English fluently. Вікі і Борис говорять бігло англійською. Alice learned to dance horo uh, easily.
Еліс навчилася танцювати легко. Please do the exercise quietly. Будь ласка, робіть вправу quietly, тихо, ну або carefully, знову ж таки, уважно. Dad never drives too fast. Тато ніколи не їздить дуже швидко. Our team tried really hard, but we didn't win the game. Наша команда намагалася працювати справді посилено, так, добре, але ми не виграли гру. Gabi sang well at the performance. Габі співала добре на виступі. Man, uh, the man closed the door gently and walked away. Чоловік закрив двері м'яко, так, акуратно, і вийшов.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку!
Okay, so learn adverbs of manner, especially exceptions. That's all for today, my dear students. Thank you for your attention. Дякую вам за увагу. Goodbye, good luck, до нових зустрічей.